Сьогодні, дорогі брати і сестри, 12-й праздник Введіння во храм Пресвятої Богородиці. Людство чекало Месію. Люди согрішили проти Бога, відступили від Бога, відвернулися від божественної любві, але божественна любов не відвернулася від людини. І коли Адам згрішив в раю, то, удаляючи Адама із раю, Господь сказав, що прийде час, коли сім'я жінки зітре голову древнього змія диявола. І люди чекали цього благословенного часу, коли прийде Месія, Спаситель людського роду. І цей час наступив. Господь вибрав собі для того, щоб воплотитися, взяти для себе людську природу, плоть і кров, вибрав собі Пресвяту Діву Марію, яка стала Матір'ю Божою, Богородицею. І сьогодні ми згадуємо ту священну історію, як Господь привів в мір Пресвяту Діву Марію. Вона народилася від престарілих родичів Іоакима і Анни, які були благочестиві перед Богом і ходили шляхами божественних заповідей, але Бог не давав їм дитину. У Ветхому заповіті, коли сім'я не мала дітей, то це рахувалося прокляттям Бога, тому що кожна людина, кожна сім'я, іудейська сім'я, знаючи обітування Боже, що має прийти Месія в світ, намагалися мати якмога більше дітей. Можливо, хтось з його дітей буде в родословні Христа. І у святих Іоакима і Анни не було дітей, і вони були поношені серед людей. Люди їх ображали, знущалися над ними, обзивали їх. Але вони молилися і надіялися на милість Божу. І Господь виконав їх молитву, коли вони вже промолилися десь 50 років. І сповістив ангел, що вони народять дівчину, в якій благословляться всі коліна земні, через яку прийде радість для всього людства. І народилася Пресвята Діва Марія Родичі, коли ще просили у Бога дитини, вони дали обіцянку, що вони її посвятять на служіння Богу. Таке в Ветхому заповіті було такий звичай, що посвящали дітей на служіння Богові, тобто віддавали, як у нас зараз в монастир, а тоді віддавали в храм Єрусалимський. І там діти пробували певний період, там, ну хто наскільки обіцяв. І Пресвята Діва, родичі пообіцяли, що вони її також посвятять на служіння Богові. І коли сповнилося 3 роки від дня народження Пресвятої Діви Марії, родичі вирішили виконати свій обіт. І вони жили в Назареті і повели дитину свою в Єрусалимський храм. Це відстань приблизно десь, ну так, грубо говоря, десь більше 100 кілометрів десь. Ну, для дитини пройти 100 кілометрів, 3 рочки дитина, це є великий подвиг, майже неможливо. Але Пресвята Діва була приведена з Назарету в Єрусалим. І це сама процесія, коли вели цю отроковицю благословенну, вели в Єрусалимський храм, то прикликали молодих дівчат в білих одежах. Всі взяли свічки. Дівчата йшли впереді, молоді дівчата співали духовні пісні. За ними йшла Пресвята Діва Марія, трьохрочна дівчинка. Її родичі тримали за руку з двох сторін, і за ними вже йшли родственники, знайомі, ті хотів бути в цій процесії. Оця торжественна процесія досягнула Єрусалима. Єрусалим бачив, як посвящали дітей на служіння Богу. Він бачив, але він не бачив такого торжественного входу в Єрусалим, як це було з Пресвятою Дівою Марією. Єрусалимський храм, він побудований на окраїні міста, старого міста. І коли підходили до Єрусалиму, до града Єрусалима, то були так називаємо золоті ворота, які водили в Єрусалимський храм. Єрусалимський храм — це було щось наподобі, як у нас великий монастир, де був храм, де були приміщення, які потрібні для богослужіння, де були приміщення, в яких жили священники, хто служив, жили ті, хто посвящав себе на служіння Богові.
Часом паломники зупинялися, які приїжджали з других країн, щоб совершити молитву в храмі. І сюди привели Пресвяту Діву Марію. Єрусалим, побачивши цю дивну процесію, весь прийшов в движення. Люди почали сходитися, дивитися на це дивне чудо. І вийшли з храму священники, первосвященник Захарія на зустріч Пресвятої Діви Марії. Вони хоча не знали, хто вона така, але вони бачили, що велика слава Божа почиває на цій дитині. І коли був вхід в Єрусалимський храм, то там були такі, підйом такий, 15 ступенек було. І коли священники йшли на служіння, то вони проходили ці ступеньки, і на кожній ступеньці вони читали псалом. І ці псалми є і зараз в псалтирі у 18 кафізмі. Називаються степенні псалми. Тобто на ступеньках читали їх. І коли привели Пресвяту Діву Марію до цих ступенів, то хотіли їй допомогти, тому що дитина така мала, піднятися на ті високі ступеньки, це важко або і неможливо. Але вона звільнилася від посторонньої допомоги і сама піднялася на самий верх. І це ще Захарія, побачивши це таке чудо, він зрозумів, що тут така дитина, яка подібних їй в історії немає, яка має на собі велику Божу милість. І він дозволив, взяв Святу Пресвяту Діву Марію, ввів її во святая святих. Отак у нас в храмі є там притвор, оця вся храма, ця частина, де ми молимося, є алтар, де совершають божественну літургію. Оце святая святих приблизно як алтар, але ще більше недоступно була. В алтар заходять священники там кожен день, і скільки їх є, а в святая святих входив первосвященник тільки один раз в рік. Коли брав кров, жертвену кров, і окропляв там нею там все, що було у святая святих, скрижалі завета, ковчег завета, стамну, тобто такі посудину, де була манна, хранилася, <clears throat> жезл Аарону.
І він завів, Захарія, завів Пресвяту Діву Марію у Святая Святих і дозволив їй туди заходити в будь-який час, коли хоче, і бути скільки хоче у Святая Святих. Він дозволив їй туди заходити для молитви і для читання Слова Божого. І Пресвята Діва Марія пробула в Єрусалимському храмі <clears throat> приблизно 11 років. 3 роки було, які привели, а в 14 років, коли вона вже стала дівчинкою дорослою, то її забрали із храму. І вона майже весь свій час проводила у Святая Святих. Там вона молилася, там вона читала священні писання, і особливо вона любила читати месіанські місця, тобто ті місця, де говориться про пришестя у світ Христа Спасителя, Месії. І коли вона читала пророка Ісаю, що «Се дева в чреве приимет, и родит сына, и нарекут ему имя Еммануил», вона читала ці слова і говорила, яка буде блаженна та жінка, та жена, <clears throat> яка сподобиться такої честі, щоб через неї прийшов у мір Бог. Вона не поміщала це про себе, вона не приміряла цю корону до себе. Вона просто благоговіла перед тою жіною, яка послужить такій великій тайні Боговоплощення. А цією благословенною дівою стала Пресвята Діва Марія. В Святая Святих вона дуже часто бесідувала з Архангелом Гавриїлом, який був її земним ангелом-хоронителем. Він часто з'являвся їй, відкривав тайни якісь небесні і приносив їй їжу небесну, і вона брала з рук його, вкушала небесну їжу. І там у Святая Святих Пресвятая Діва Марія виховалась і сама стала святішою від ангелів, чеснішою від херовимів і славнішою від серафимів, стала вмістилищем невмістимого Бога. Священна історія говорить далі, що коли Матір Божа вже досягла такої зрілості, то її, щоб вона не хотіла виходити заміж, але щоб священники бачили, що вона чиста, як ніхто.
І вони бачать, що вона за любві до Бога вона не хоче виходити заміж. І щоб вона не мала поношення серед людей, щоб не вказували на неї пальцями, не плювали на неї, то вони її обручили старцю, якому було вже 80 років, Йосиф. І таким чином Йосиф був її ще другим земним ангелохоронителем. І він був тим щитом, за яким сховалося дівство Пресвятої Діви Марії. І вже будучи в домі Йосифа, було преславне благовіщення Пресвятої Богородиці, коли Господь війшов в утробі Пресвятої Діви Марії і почав плести собі плоть і кров для того, щоб потім її очистити, освятити і спасти. Таку священну історію сьогодні згадує Свята Церква, і ми завжди дивуємося тому великому смиренню, тій чистоті, якою володіла Пресвята Діва Марія, і тою скромністю. І от це Господь презрел на смирення раби свої, так Матір Божа про себе говорила. Господь презирає на смирення, звертає увагу, йому приємні ті люди, які смиряють себе перед Богом, які люблять ближнього. І Пресвята Діва Марія своєю чистотою і смиренням вона стяжала таку велику благодать, що благодать її предочистила, і вона стала вмістилищем невмістимого Бога. І, звичайно, що для нас повчально є те, що Пресвята Діва Марія виховувалася у Святая Святих, тобто в тому місці, де твориться молитва, де приноситься жертва Богові. Зараз ми не приносимо в жертву Богові тельців, козлів, як це було в Ветхому Завіті. Зараз людина приносить в жертву Богу свою душу, свої сили, свої бажання, своє життя. <clears throat> Оцю жертву Бог любить. Жертва Богу дух сокрушений. <clears throat> Коли людина придивиться, працює над собою, дивиться за собою і слідкує за тим, щоб в ній, в людині зле не трималося, щоб його там не було. І виганяє зло із себе молитвою, постом, покаянням. Оце є та людина, яка молиться, поститься, творить покаяння, вона способна себе принести Богові в жертву.
А коли ми приносимо Богу жертву, то ми звершаємо таку жертву невеличку, а Бог нам дає нагороду, громадну нагороду. Саме велика нагорода, яку Бог дає людині, яка служить Богу чистотою, смиренням, це є благодать вічного спасіння, благодать, яка робить людину причасницею вічного спасіння на небі, яке Господь, заради якого Господь створив людину. Але людина согрішила і стала неспроможною жити на небі. І потім Спаситель прийшов через Пресвяту Діву Марію і знову взяв на себе наші гріхи, розп'яв їх на хресті, розірвав рукописання наших согрішень, освільнив нас від власті дьявола, забрав нас із його рук і знову через своє преславне Воскресіння знову повернув нам втрачений рай. Нехай молитва Пресвятої Діви Марії, Матері Бога, Господь допомагає кожному із нас бути хоч трошки похожим на Божу Матір. Ми не можемо ніхто порівнятися з нею. І це би було нерозумно, якщо б людина собі возомнила, що вона може бути рівною. Такого не може бути. Але ми можемо бути трошки подібними. У тій скромності, у тій чистоті, в смиренні, в трудолюбії, якими володіла Божа Матір і через які вона притягнула до себе Божественну благодать. Ми молимося, щоб Матір Божа допомагала нам хоч трошки вподоблятися її образу, щоб ми були носителями тої спасительної благодаті, яку приніс на небо, приніс небо на землю наш Спаситель і Господь наш Ісус, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.